Приховані магічні світи фігурують в літературі вже не одну тисячу років, від кельтів зі своїми лісами, повними фей, і до Гаррі Поттера зі світом по той бік цегляної стіни. Давайте розглянемо, як логічно їх створити. Перше. Як спільнота залишається прихованою. Задайтеся двома запитаннями. Як жителі утримують нормальний світ від свого, і як жителі утримують самих себе від того, щоб розкрити свій світ іншим. Відповідаючи, зазначимо три аспекти – типи сил, рівень технологій та зовнішність. До прикладу, світ може приховуватися магічним захистом, але подумайте про історію цього захисту, дайте йому підґрунтя. В Персі Джексоні захисний туман був створений богинею магії із ціллю зробити вигляд монстрів та артефактів звичним для людей. Проте такий підхід буде працювати краще саме в історіях з м'якою світобудовою, тобто там, де різні факти про світ не подані в таблиці з усіма датами та поясненнями, а там, де присутня таємниця, де не все розкрито. Поки я не зняв відео про м'яку та складну світобудову, але на каналі вже є відео про магічні системи, які пояснюють принципи м'якості та складності. Якщо ж ви пишете комплексну історію з логічними умовиводами, то приховувати світ в ній за допомогою якоїсь древньої таємничої магії буде дивно. Краще зробіть це технологіями. В Артеміусі Фаулі різні винаходи забезпечують конфіденційність світу, так само добре, як це роблять магічні покривала та портали. Або ж ви можете зробити мікс із технологій, які живляться магією, до прикладу. Також подумайте про зовнішність. Якщо всі істоти є людьми, то їм знадобиться лише відповідний одяг, щоб виглядати жителями буденного світу. Або ж вони можуть перетворюватися на людей. В противному випадку ваші чотириногі феї з головами драконів будуть потребувати іншого маскування. Але що робити, якщо ваш прихований світ не має ні магії, ні технології, ні можливості змішатися з натовпом? Ну, перш за все, такий світ швидко перестане бути прихованим. Та якщо дуже забажати створити таку історію, ви можете задіяти один інструмент – вибити очі жителям звичного світу. Ну або ж скористатися силою географії. Для цього, по-перше, подумайте, як географічна ізоляція впливає на бачення прихованої спільноти, що вони думають про нормальний світ, чи будуть ваші істоти вважати звичних людей тупими маглами, чи, можливо, будуть ними захоплюватися та намагатися проникнути в їх світ подалі від очей тирана-правителя прихованої країни. А це веде до другого аспекту, як спільнота реагує на людей, що дізналися про їх світ, стирає їм пам'ять, забирає до себе чи топить десь в канаві, і до яких засобів вдається, щоб свої ж люди не видали цю країну. Ну і звісно, внесіть сюди моральні дилеми, чи правильно стирати пам'ять всім, хто випадково проник у вашу країну. Таким чином, в самій спільноті виникнуть конфлікти. Постійно буде ризик, що одна з ворожих груп видасть цей край. Або ж можете навіть розпочати свою книгу з моменту розкриття прихованого світу. Це дасть змогу більш природньо пояснити світобудову, якщо головним героєм буде хтось із простих людей, які щойно побачили портал в невідомість. Або ж взагалі переверніть це з ніг на голову. Створіть світ, де звичайні люди хочуть приховати від своїх співгромадян країну, яку вони щойно відкрили. Мотивами такого можуть бути багаті ресурси, які люди знайшли у прихованій країні і якими не хочуть ділитися з іншими. Або ж небезпека самої прихованої країни. До прикладу, в Зоряній брамі уряд США приховує від світу портал, який веде до інших планет.
Оскільки ці планети поки що несуть лише загрозу, а жителі цих планет навпаки намагаються зробити свій прихований світ більше не прихованим і вторгнутися на Землю. Повернемося до способів приховати свій світ. Ви також можете робити нічого. Саме так, оскільки людям притаманно не помічати те, що їм невигідно або невідомо. Тому прихований світ може бути в землян під носом, але самим землянам буде начхати. Не кожен хоче покидати свою зону комфорту та відправлятися на іншу сторону порталу. Ну або ж очевидці можуть просто не повірити, скільки зараз у світі існує людей, яких інопланетяни забирали до себе на тусовку, невже ви їм повірите? А якщо ви один із них, то чекаю у коментарях відео, записане на Nokia 3310, де видно цю тусовку. І пам'ятайте, що у вас немає завдання знайти 100% спосіб забезпечити приватність вашого світу. У спільноті завжди знайдуться ті, хто захоче поділитися своєю культурою. У світобудові ви маєте просто скоротити такі випадки до мінімуму. Базові функції. Будь-яка спільнота потребує ресурсів та комунікацій для функціонування. Але якщо країна грається у хованки з рештою світу, це завдання стає важчим. Зверніть увагу на дефіцити та обмеження. Прихованому світу завжди буде чогось не вистачати, а це водночас породжуватиме більше правил та обмежень. У нормальному світі країни торгують одна з одною, віддаючи ті ресурси, на які вони багаті, і отримуючи ті, які в них рідкісні або ж взагалі відсутні. Це дає автору ще одне завдання – адекватно проробити географічні зони прихованого світу. Вівці потребують великих просторів для нормального життя, а якщо ваша країна знаходиться у пустельному регіоні, то у спільноти мусить бути дефіцит шерсті. Це або примусить їх якось добувати одяг зі звичного світу, ну або ж створити нові матеріали для пошиття одягу. Хоча якщо прихована країна знаходиться в пустелі, то повірте, одяг – це останнє, що буде їх турбувати. В людей будуть проблеми з їжею, водою, деревиною. Тому добре подумайте, в яких умовах житиме ваша спільнота, щоб адекватно передати їхні потреби. Хоча ми і пишемо фентезі, воно все-таки має бути логічним. Не забувайте про уряд. В прихованій спільноті це особливо важливо, бо хтось мусить керувати, щоб вона залишалася прихованою. Які засоби уряд використовує для секретності, чи є якась поліція. Керувати спільнотою не мусять лише чоловіки у смокінгах. Лідерство може належати раді старішин або взагалі створіть таку систему, яка панувала в часи козацтва. І пам'ятайте про обмін культур. Уряд буде набиратися чогось від нормального світу, якщо вони не сильно відділені географією. В Гаррі Поттері Міністерство магії перейняло багато чого від тодішніх політиків, оскільки чарівники постійно перебували поряд з маглами. Чому спільнота залишається прихованою? Тримати в секреті цілий край дуже витратно, незручно та навіть небезпечно. Отже, у спільноти має бути дуже вагома причина це робити. Та зазвичай все пояснюється тим, що світ не готовий. Або тому, що світ вирішив всю цю спільноту, або ж тому, що спільнота вважає, що їй краще без всіх цих нормальних людей. Проте знайте, що наскільки би великою загроза викриття не була, якщо зі світу людей можна щось отримати, хтось зі спільноти це обов'язково зробить. Завжди знайдеться людина, що з легкістю всім розповість про прихований світ.
Тому мотивація тримати світ у таємниці має бути іншою. До прикладу, злодій не викриває світ, тому що хоче спершу отримати там цілковитий контроль, або ж він не зможе керувати цим світом, якщо в нього проникнуть звичні люди. Подайте моральний конфлікт. До прикладу, у Чорній Пантері одні хочуть розкрити свій світ, щоб дати змогу користуватися його благами всім людям, а інші жителі цієї спільноти не хочуть ділитися своїми розробками. Або ж ви можете взагалі не зачіпати нормальний світ. Для цього побудуйте конфлікт, який зачіпає лише прихований світ. Щось схоже маємо в Гаррі Поттері. Навіть якщо Амбрідж захопить школу, це не вплине на світ маглів, по крайній мірі на початку. Що ще впливає на розкриття світу? Популяція. Представте, що ви розповіли лише одному другові свій секрет. Тобто він розуміє, що якщо викриє вашу таємницю, то буде зрозуміло, що це зробив саме він. Але якщо ви розповісте таємницю ще сотні друзів, буде важче знайти зрадника, тобто шанс, що хтось проговориться, зростає. Те ж саме і з прихованою спільнотою. Що більша вона, то більша небезпека. У мультику «Мисливці на тролів» популяція цих істот досить невелика, тим паче всі вони знаходяться в одному підземному містечку. Низька популяція та географічні обмеження створюють зовсім неприємні умови для зрадника. Тому тримайте у пам'яті, що існування величезної прихованої спільноти може виглядати нереалістичним. І останнє, як прихований світ стосується вашого наративу. Це дуже популярний троп. Всіх захоплює представлення, що десь на острові Пасхи живуть феї-кентаври, які втекли з Атлантиди перед її затопленням. Але як природньо вписати такий світ у вашу історію? Зазвичай приховані світи включають три аспекти. Світ існує в наш сучасний час, головний герой родом з нашого світу і потрапляє у прихований на початку історії. Завдяки прихованому світу та його магії чи технологіям, предмети зі звичного світу отримують додаткові функції та значення. Персі Джексон чудово презентує всі ці три аспекти. Ви можете з легкістю взяти цей шаблон і створити свій світ, але якщо хочете, то додайте якийсь свій аспект або змініть один із трьох поданих. Важливо лише те, щоб світ виглядав природнім. Як бонус запропоную вам ще один погляд на приховані світи. Все відео ми говорили, що спільнота ховається від нормальних людей. Але що якщо спільноту зробити якраз цими нормальними людьми? Тобто ви можете створити світ, де людська раса перебуває в меншості і ховається від якихось фей, інопланетян чи ще когось. На сьогодні все. Пишіть хороші історії.